Приходить чоловік в баню, а там жіночий день. Ну, він каже: "Будь ласка, пропустіть мене, ну будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ну дивіться, поки нікого немає, жінок немає, зала взагалі пуста, я бігом помиюся і вийду. Мені срочно треба, так хочу, просто чекав цього дня і дали вихідний саме в цей день". Ну, кажуть, добре, поки нікого нема, давай швиденько. Він забіг туди, поки парився, парився, раз, дві жіночки зайшло. Ну, він же сховався за дверима, стоїть. Та й слухає, думає, щоб його не побачили. І одна до одної каже: "Слухай, Ганю, я оце недавно була в дочки за кордоном, так там в банях такі манікени поставили. Отако стоїть голий мужик, ну, манікен, ти його дьоргаєш за пісюна, він раз дає тобі віника. Дьоргаєш ще раз, він раз тобі дає тазіка. Та йдеш". Цей же ж мужик почув це все. Взяв в одну руку тазік, у другий віник, думає, мало що пригодиться. Та й вони отако відкривають двері, каже: "Боже, Ганю, дивися. І тут уже зробили такі манікени". Ну, вона раз дьорнула, тазік дав він їй, другий раз дьорнула, віник дав він їй. Тоді дьоргає, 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 кричить: "Ганю, диви, вже мило пішло".